Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про десять фактів про премію Оскар. І так, нововведення. восьмого лютого анонсувала те, що нарешті, вперше за дуже тривалий час, буде нова категорія. Це вперше за двадцять років. Кастинг-директори наполягали на тому, що варто ввести цю категорію, оскільки завдяки їхній роботі часто фільми стають набагато кращими. Та й давайте будемо відвертими, якщо актор не підходить на свою роль, картина не є такою ідеальною. Проте, знаєте, мені дуже прикро, що каскадерів досі якось знецінюють і не дають їм номінації, адже їхнє лице ми не бачимо, але їхня робота, м'яко кажучи, присутня у фільмах. Взагалі, нова категорія буде введена для фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто номінацію ми вже побачимо у дві тисячі двадцять шостому. Кіноакадемія доволі консервативна, тому те, що ввели нову категорію, це вже, так би мовити, подвиг. Другий факт. Цьогоріч на Оскарі номінований український фільм «двадцять днів у Маріуполі». «двадцять днів у Маріуполі» розповідає про перші тижні бойових дій у Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії проти України. Це взагалі вперше, коли саме режисер-українець отримав номінацію за український фільм. Торік був номінований фільм «Будинок зі скалок» данського режисера. Давайте підтримуємо наших воїнів. В описі посилання на фонди, та також ви можете доєднатися до банки моєї подруги. Буду вдячна за донати. Дякую. Також, якщо ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу Buy Me a Coffee. Найбільше премій «Оскар» за один раз отримали три фільми. Ось такий у нас третій факт. одинадцять Оскарів за один раз отримали фільми «Бен Гур» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, «Титанік» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і «Володар перснів. Повернення короля» дві тисячі третього року. Неймовірним фактом також є те, що останній фільм відзначився тим, що отримав всі Оскари, на які був номінований. Четвертий факт. Ми поговоримо про один з моїх найулюбленіших мюзиклів – це «Ла Ла Ленд» дві тисячі сімнадцятого року.
City of stars, just one thing everybody wants.
Рекордну кількість номінацій, а саме чотирнадцять. Проте виграв всього лише шість. Найчастіше церемонія проходила в концертному залі Доросі Чендлер Павільйон двадцять п'ять разів. З дві тисячі другого року шоу відбулося в Dolby Theatre в Лос-Анджелесі, в одному з найбільших залів взагалі США. Зазвичай на заході присутньо майже три тисячі чотириста людей.
Цьогоріч дев'яносто шоста церемонія також буде відбуватися там і пройде вона у ніч з десятого березня на одинадцяте. Ведучим церемонії буде комік Джиммі Кіммел. Дісней захоплює світ. Ось такий у нас шостий факт. Дісней захоплює світ і в номінаціях на Оскар. Волт Дісней – абсолютний лідер серед номінантів на Оскар. Мультиплікатор п'ятдесят дев'ять разів, ви тільки вдумайтесь, п'ятдесят дев'ять разів його саме стільки ж разів висували на премію і двадцять шість разів він взагалі отримував цей бісовий Оскар. І це взагалі найбільше серед усіх митців. Всі дуже раділи, коли Ді Капріо нарешті виграв премію «Оскар» у дві тисячі шістнадцятому році за роль у фільмі «Легенда Г'ю Гласа». Це була його п'ята спроба отримати Оскар. Насправді, Лео далеко не рекордсмен по номінації без виграшу на Оскарі. Цікавий факт, коли на омріяну статуетку Леонардо Ді Капріо наносили гравіювання, актор дотепно пожартував над самим собою, звернувшись до співробітників. Вибачте, ви робите гравіювання на Оскарі? Кожен рік? Просто мені то звідки знати. Ех, Лео, Лео. Взагалі абсолютним антирекордсменом є Томас Ньюман. У нього чотирнадцять безуспішних номінацій в категоріях «Найкраща музика до фільму» і «Найкраща пісня». Він є композитором таких картин, як нуль нуль сім Координатор Skyfall, Втеча з Шоушенка, Зелена миля. Тому, як ви розумієте, прикро. Взагалі свою назву премія «Оскар» отримала тільки до шостої церемонії. Так у самій замітці її назвав оглядач Синді Сколський. Раніше кіноакадеміки вручали безіменну статуетку. Тобто ви отримуєте просто якусь статуетку. Ніхто не знає, що це за статуетка, вона поки не Оскар. А яку назву статуетці дали б ви? Пишіть у коментарях. До речі, у мене є відео про Оскар, якщо вам цікаво, можете також його переглянути. Взагалі є декілька версій щодо виникнення назви премії. Чи то актриса Бет Девіс сказала, що статуетка нагадує її четвертого чоловіка Хармона Оскара, чи то секретарка академії вигукнула «Та це ж мій дядечко Оскар». На жаль, правди ми вже ніколи, ніколи не дізнаємось. До речі, ви коли-небудь помічали, що Оскар тримає меч? Це тому, що в оригінальному дизайні статуетки зображений лицар, який стоїть на плівці, втілюючи хрестоносця кіноіндустрії. З роками концепція спростилась, але меч таки залишився. Дев'ятий факт. Червону доріжку стелять аж цілих два дні, а от згортають всього за чотири години. Знаменита червона доріжка – це кілька рулонів червоної тканини, загальна вага яких становить аж п'ять тонн. Щоб розстелити доріжку, її довжина близько ста п'ятдесяти метрів, а ширина близько десяти. Працівникам потрібно майже два дні. До речі, великі статуї Оскар важать п'ятсот п'ятдесят кілограм. Їх роблять зі скловолокна, яке покривають Листами алюмінію, пофарбованим жовтим. Факт десятий. А скільки ж коштує Оскар? Оскар коштує лише один долар. Ви запитаєте, як так? Деякі статистичні дані повідомляють, що ціна коливається від чотирисот собівартості статуетки до одного кома тридцяти шести мільйонів. Але не факт, що володар нагороди отримує такі гроші від продажу. Академія видає Оскар лише після того, як переможець підпише договір, згідно з яким він зобов'язаний перед перепродажем на ринку запропонувати статуетку академії за ціною один долар. Який факт про Оскар був для вас найцікавішим? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!